Всім доброго дня. Хотілося б сказати багато чого приємного, але, на жаль, не можу цього сказати, тому що рашисти вносять корективи своїми терористичними вчинками. За минулу неділю було багато повітряних тривог, практично щодня і щоночі. На жаль, в Одеському регіоні є жертви внаслідок потрапляння уламків в житловий будинок. На щастя, в нашій громаді все обійшлося. Також минулий тиждень запам'ятається, напевно, всім українцям і не тільки українцям надовго. Всі ми знаємо із засобів масової інформації, що 6 червня була підірвана Каховська ГЕС на Херсонщині. Є багато постраждалих, і ми, безумовно, співчуваємо всім жителям цього регіону, які постраждали. Це трагедія не тільки рівня України, а, напевно, і рівня всього світу. І ми сьогодні робимо все можливе, наша громада, жителі нашої громади, щоб допомогти людям, які постраждали від цієї біди, скажімо так, підриву Каховської ГЕС. Ми готові сьогодні прийняти не менше, ніж 100 людей, а думаю, що і більше, якщо в цьому буде потреба. Ми на сьогоднішній день готові прийняти людей, які постраждали. Також практично кожен день ми відправляємо гуманітарну допомогу з міста Южного по багатьом напрямкам, всьому тому, що потребують жителі Херсонщини. І я хотів би подякувати всім нашим комунальним підприємствам, нашим підприємцям, які відгукнулися на таку трагедію і допомагають чим можуть, скажімо так. Виходячи з цієї трагедії, яка відбулася на Херсонщині, сьогодні багато сміття прибуває по Чорному морю до берегів нашого регіону, Одеського району і, в частності, і Южненської громади. Сміття дуже багато, але це дуже небезпечно в тому плані, що там можуть бути вибухівки. І ми, на жаль, не можемо збирати це сміття, тому що нам заборонено це робити, тому що ми без присутності військових не можемо приступати до Наведення порядку з цього приводу. І ми не повинні себе наражати на небезпеку, тому що що там знаходиться, ми не знаємо. Але я думаю, що зараз буде прийнято рішення на рівні обласної адміністрації, військової адміністрації, і разом з військовими буде прийнято рішення, як наводити порядок і як можна буде позбавитися цього сміття в цілому по Одеському регіону. На порядку денному сьогодні це питання укриття. І це питання на посиленому контролі в цілому і в області, і в державі. Всі укриття під час повітряної тривоги повинні бути відкриті. Ми зараз робимо перевірки особливо під час повітряних тривог і днем, і вночі. І я вже про це говорив, що люди, які за це відповідають, і ті, хто особливо відкривають і мають відкривати укриття, будуть нести адміністративне покарання. І ці перевірки будуть продовжуватись і будуть проходити щодня. Щодо робочих питань, 6 червня до нас приїхала велика делегація двох комітетів на рівні голови комітету, заступників голови комітетів до міста Южного, комітетів Верховної Ради. Я провів з ними зустрічі і обговорили питання про поточну ситуацію в галузі безпеки, допомоги Збройним силам України і майбутні плани, які ми робимо і будемо робити відносно зміцнення оборони нашого регіону. Також в середу відзначали ми День журналістики. У міській раді ми провели зустріч із представниками наших місцевих медіа, вручили їм подяки за плідну працю і, безумовно, привітали із їх професійним святом. Робота журналіста дуже складна і відповідальна, особливо зараз під час війни, під час військового стану. І через засоби масової інформації, дякуючи нашим журналістам, ми отримуємо інформацію.
У закладах освіти розпочалися канікули, навчальний рік практично повністю завершився. Цього тижня буде проходити серія випускних в межах, скажімо, одного класу на рівні закладу. І масштабних урочистостей, безумовно, не буде. Ну, це зрозуміло, з яких причин. Великі заходи сьогодні не на часі. Прийде час, ми будемо відзначати, проводити, вірніше, випускні, як проводили і раніше. Заклади освіти сьогодні отримали гуманітарну допомогу від ЮНІСЕФ у вигляді комплектів для роботи, ну, для класів в трьох школах. І наскільки я маю інформацію, що така гуманітарна допомога буде надаватись і в подальшому практично від багатьох європейських структур.
Як органи місцевого самоврядування наразі допомагають жителям Херсонщини?
Ми сьогодні, люди, які приходять і офіційно в нас реєструються, ми практично допомагаємо по всім напрямкам. Я ще раз говорю, ми сьогодні готові прийняти більше 100 людей. А якщо треба буде, можемо і 200 прийняти. Ми в тісному контакті із керівництвом району, області, але, скажімо, офіційно люди до нас не прибували ще. Ми чекаємо.